Всім привіт! Ви на каналі Salon Home, з вами Танюшка. Сьогодні до мене прийшли ось такі посилочки, зараз покажемо вам, що там знаходиться. Що ж, відкриємо нашу першу, чорну. Так, це у нас партія бафів, десять штук для ногтиків. Ось такі. Перед тим, як наносити гель-лак, треба проробити наші нігтики бафом. Ось такі. Перша така посилочка. Хороша партія. Надовго хватить. Так, наступна. Наступна це у нас ось така партія. Нічого більше нема? Ні. Партія пилочок. Також іде тут напилення сто на сто вісімдесят. Форма півмісяць. Дуже зручні пилочки, я вже раз пробувала, хто бачив попереднє відео, і вирішила замовити партію. Вони мені дуже сподобались. Хороші у праці, зручно їх тримати та виконують свою роботу на п'ять з плюсом. Так. І ще одна посилочка. Це у нас, вау! Це у нас ось такі гелі. Фірма Canni. Ось такий номер триста чотири триста п'ять. І я дивлюсь, що продавець поставив подарочок. Дякую продавцеві. Це у нас ось такі наклеєчки для ногтиків. І ще щось там є таке тверденьке. Ага, і отака манюсінька пилочка. Дуже приємно, гарний подаруночок. Отакі. Так, що ж, відкрию гель. Покажу вам, що це за колір.
Ось такі. Так. Та наступний триста п'ятий. Ці гелі в роботі дуже хвалять, і я вирішила теж попробувати. Гелі для нарощення нігтів. А це ось такий колір. Що ж, такі. От. Цей називається у нас Cover Pink, а цей колір називається Nude Pink. Ось такі посилочки. Що ж, кому сподобалось це відео, ставте лайки та підписуйтесь на наш канал. До наступної зустрічі!